Усім салют! З вами Кос. Сьогодні ми поговоримо про весняні сюрпризи в оновленому магазині за жетони і про нові поставки магазину за бони. Отже, Twitch Drops, які наші можна отримати, початок у нас третього березня з шостої вечора по одинадцяте квітня до шостої вечора. Але всі нагороди можна забрати до чотирнадцятого квітня дванадцятої години. Як завжди, в нас щотижневі дропси, котрі будуть проходити з понеділка по середу, з середи по п'ятниці. Е, і Twitch дропси вихідного дня з п'ятниці по понеділок. За сто вісімдесят хвилин перегляду трансляції вашого улюбленого стрімера ви отримуєте п'ять жетончиків, котрі можна забрати в інвентарі е, Твіча або в чаті трансляції. Тут головна тут поміточка, розклад щотижневих кампаній і кампаній вихідного дня може змінюватися залежно від ігрових подій. Щось на нас цікаве, значить, очікує. Не забуваємо зв'язувати наш аккаунт World of Tanks з Twitch, щоб отримати ці жетони. Усього жетончиків ми можемо назбирати за весь цей період вісімдесят п'ять штук. Ще на нас чекає з п'ятого березня по сьоме березня е- додаткові халявні монети за бойову перепуску. За шістдесят хвилин перегляду ми можемо отримати п'ятдесят монет. Це майже двадцять п'ять бонів. Отже, які ж нагороди на нас чекають? Це ПТшечки шостого і п'ятого левела, одна німецька Дікер Макс. За сорок п'ять жетончиків можна отримати, і суш... радянська сушка вісімдесят п'ять і. Більш колекційні ці танчики, не потрібно очікувати, що вони будуть там десь піску нагибати. Хоча Дікер Макс має непоганий огляд, що саме цікаве, триста в нього альфи, довге зведення, посереднє розкид на сто метрів, броні немає, рухливість в нього така себе важко набирає, але в нього є чотириста метрів огляду на шостому левелі, це дуже, дуже весело. Сушечка наша, диракольчик, сто шістдесят середнього дамагу в неї, сімдесят снарядиків, довге зведення, крива коса, огляду немає, броні немає, швидкість ніби є в показниках, а набирає вона дуже туго і триста кінських сил питома потужність і, точніше, потужність двигуна і питома потужність триста кінських, тринадцять кінських сил на тонну.
Така собі чиста колекційна техніка. Ще нам додали можливість отримати загартування і досилач, зменшили е, стоїмість е, по п'ять жетонів тепер спорядження коштує. І раніше прем коштував за п'ятнадцять жетонів, зараз вже десять. Які ж наш, на нас три ді стилі? три ді стиль Саламандр на Шерідан, коштує він тридцять п'ять монеточок. Ось так він виглядає. Саламандр Іхтіандр. Непоганий такий три ді стиль. Цікавий. Більше мені до вподоби. три ді стиль гарна на ІС два два. Просто лютий. За тридцять жетончиків можна його забрати. Стовпчик нас тут. Мінськ, Берлін, Варшава. Винтівка тут, гільзи. Лютий, лютий. Мені дуже, дуже гарний, га-, гарний стиль. <laughs> Лист тут броні загнутий. Чудово виглядає, мені дуже до вподоби він. Я його буду забирати обов'язково. Весняний у нас тут два ді стиль, за двадцять п'ять жетончиків ми можемо його отримати. Цікавенький такий. Але мені не дуже подобається, що не можна забрати усю цю халяву, хоча б там стилі понабирати. І два ді стиль рибки кої наші. Ось так він виглядає. Теж за двадцять п'ять жетончиків. Ось такі Twitch дропсики. Заходьте, дивіться ваших улюблених стрімерів, а я чекаю у себе на трансляції. Буде весело. А в нас ще є оновлений магазин Забони, яскраві стилі, танки і багато іншого. Що ж тут на нас цікаво чекає? Додали нашу бабаху за п'ятнадцять тисяч бонів. Буде бахати від трьохсот до двох тисяч. Кому як пощастить з пробиттям. Хоча двісті тридцять теж фугасик нормально буде заходити. Бронебійний в нього триста десять міліметрів, тисяча сто середнього. Довге зведення, крис... коса гармата, двадцять снарядиків, так що не сильно поблайндиш. Чудовий огляд триста дев'яносто. Непогане бронювання, можна навіть танкувати, хоча борт тут п'ятдесят міліметрів, башта там інколи танкує. Достатньо швидко він набирає свою тридцять п'ять максималочку.
п'ятнадцять тисяч, ну я б не віддавав би. Але побахати можна. Якщо у вас є зайві бони, беріть, з задоволенням грайте. За вісім тисяч в нас Йох. Е, схожий на Ренегата. Менше в нього снарядиків. Трішечки гірше огляд Ренегада чотириста, тут триста вісімдесят. Довге зведення, коса гармата, непогане бронювання, але є лючок. Оце лобова броня башти дуже міцна, там двісті вісімдесят, двісті сімдесят дев'ять, там десь доходить навіть до триста одинадцяти приведення. сімдесят п'ять, ой, сорок п'ять кілометрів максимальна у нього швидкість, вісімсот п'ятдесят кінських сил потужність двигуна і потім потужність вісімнадцять. Дуже швидко він набирає свою максимальну швидкість, це дуже приємно, але гармата занадто коса і довге зведення буде важкувато. Далі на нас броня броньована. Китайський середній танк сто двадцять два Т М, чотириста середні альфи, довге ка де, довге зведення, але, але чудова у нього точність нуль двадцять вісім. Ну тут трішечки питання до кучності цих снарядів. тридцять штук через те, що довге, ну, довге в нього ка де. тисяча чотириста хпшек він має. Чудове бронювання башти, непогане бронювання корпусу, немає в нього огляду. Ніби п'ятдесят кілометрів максимальна швидкість, але дуже важко він їх набирає. п'ятдесят кінських сил на потужності двигуна і потім потужність п'ятнадцять за себе це кажуть. Далі на нас чекає за шість тисяч бонів ЛТшечка, сто вісімдесят в нього середнього, довге зведення, таке ж себе посереднє розкид на сто метрів, снарядиків ніби вистачає, про броню тут немає що казати. Тайпік у нас сьомий левел, вісімсот вісімдесят хп. Хоча б накинули йому триста дев'яносто огляду. Максимальна швидкість в нього шістдесят кілометрів, набирає він ніби і непогано. Ну, це ЛТшечка, не сказав би, що вона більше грається як СТ, тому що Хоч воно і стешич, ну, ел те, але більше він грається як естешечка. На мою думку. Можливо, хтось вважає по-інакше. Є в нас сосісончик за чотири тисячі бонів. І в подаруночок за чотириста п'ятдесят можна ще забрати його непоганий при... <laughs> смішний стиль. Ну, про сосісона щось тут казати, це дамагоприйомник. <laughs> Накорми своєю сосіскою артоводів і усіх, усю ворожу команду. Так, ще на нас чекає три ді стилі. Давайте поглянемо тут на ве зе сто одинадцять п'ять а, китайський важкий танк. Ось такий гарний три ді стиль. Останній дракончик. Хоча він мені не дуже подобається. Хоч він в мене є, але мені він не дуже подобається, не знаю. За три тисячі можемо ще Ландкройцер для Мауса можемо взяти. З такими зенітками на голові. Відстрілювати артснаряди. <laughs> Ну, навряд чи вийде. Але дуже хотілося б. Непогано, приємний. Тут маусик, маусик є, може собі взяти. Якщо є вже ж зайві бони, тому що бони, хоча з новим елітним шляхом можна буде нафармити. ес те два, три ді стиль, такі лати. Тут тележечка є, тут мішечок. На два шість вісім нашого на П Т Мончика. три ді стиль шестопер. Шестопер. Цікавий, цікавий тут. Вирішили додати, нас, якщо є ФВшечку продати, то вирішили і на ФВ сорок нул п'ять додати три ді стиль, Галахад. Не сказав би, що він дуже цікавий.
На нього є цікавіший три ді стиль. Пояс чух-чух-чух. Він чухає там нормально. Цей такий собі більш мінімалістичний, можна сказати навіть. Що в нас тут? І бичок. Родзинка програми для сто двадцять два Т М. З іграшками тут, з ракетами і бичара на, на дульному тормозі. Він ніби дешевше, да, він коштує дві тисячі бонів. З елітним шляхом, в принципі, можна і виформити собі, ну, хоча б на танчик вісім тисяч, я гадаю, що можна нафармити. Але тут я б нічого не рекомендував, тому що таке собі. Краще бони зберегти на обладнання, я гадаю. Тут такі собі танчики не обов'язково для купівлі. Заходьте у гості, дивіться, збирайте свої Twitch дропси. Буду радий бачити вас. Ставте вподобайку, підписуйтесь, бережіть себе і до зустрічі на стрімах.